Допомогою фонду енергоефективності ми зробили проєкт, вони нам дуже допомогли замінити котельню на нове обладнання, дуже сучасне. Крім того, була дуже багато ще модернізовано труб теплоізоляції, навіть керування, дистанційне керування котельнею. По коштам це коштувало приблизно більш ніж півтора мільйона гривень. І десь мільйон з мільйон сто може було відшкодовано фондом енергоефективності.
Фактична економія, не розрахункова, вона складає приблизно тридцять відсотків. В принципі, так, у нас такі показники мають всі проекти, які мають модернізацію інженерних систем, приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків економії. Хто може приймати участь в програмі? Це житлові будинки, в яких створено О С Б Б. Це вимога фонду, це вимога наших донорів, які фінансують на вісімдесят відсотків наші проекти, це Європейський Союз і Німеччина. І це будинки, в яких створено О С Б Б. Це от головна вимога. Які кроки, які етапи повинні проходитися по от такому пакету аналогічному? По-перше, треба провести загальні збори, прийняти участь в програмі. В залежності від вашого статуту, законодавство дозволяє навіть зараз це робити п'ятдесят плюс один голос, п'ятдесят відсотків плюс один голос на загальних зборах. І можна прийняти участь в програмі. Якщо не змінений статут відповідно до нового законодавства, то це дві третини.
Тепліше воно не стало, тому що воно гріло по температурі. Це стало економніше. Я можу зрівнювати, порівнювати з оплатою другого дому, і в нас набагато менше ми платимо після цього.